Що змінюється сьогодні в процедурі отримання відстрочки з першого листопада у зв'язку з оформленням через ЦНАП?
Ну, насправді, наскільки мені більш відомо, і я ось бачу про, по практиці, тому що сьогодні вже ось середина листопада майже, це спрощення такої системи, тому що раніше це були дуже великі черги, дуже багато людей, які мали право або не мали, хвилювались, звісно, йти особисто в ЦНАП, тому що є така певна боязнь, що буде незаконна мобілізація.
Так, так.
Зараз це більш безпечно, тому що, маючи право на відстрочку і бажання її реалізувати, звісно, ми можемо спокійно звернутися у будь-який ЦНАП, навіть не за місцем свого проживання, от взагалі у будь-який, і спокійно реалізувати своє право. Тому я думаю, що це все ж таки якби спрощення процедури і такої безпечності для кожного військовозобов'язаного громадянина. І знову ж таки безпосередньо важливо зазначити, що на сьогоднішній час багато категорій існує тих, які мають право через Резерв Плюс реалізувати знову ж таки свою відстрочку.
Угу.
Це теж дуже класно, в кого ці документи є оцифрованими, і справді резерв може їх побачити і надати право на відстрочку.
Угу.
Дякую.
Дякуємо. Так.
Які саме типи відстрочок можна тепер оформити через ЦНАП, а які, власне, залишаються в компетенції Т Ц К?
Ну, наприклад, знаєте, якщо от, знову ж таки в Резерв Плюсі спокійно можна підвантажити документи, які оцифровані. Якщо, наприклад, це ми говоримо про багатодітного батька, да, якого там є троє і більше діток, це, наприклад, один шлюб, одна дружина, дітки всі від однієї дружини, відповідно, це звичайні документи, повний їх пакет, і е, в системі їх видно, спокійно через Резерв Плюс можна їх підвантажити. Е, якщо це студенти, наприклад, викладачі, які мають право на відстрочку, можуть скористатися. Е, новий вид відстрочки, який підвантажується через Резерв Плюс, це е, той пункт, коли е, батько самостійно виховує дитинку з інвалідністю або повнолітню особу, теж свою дитину, повнолітню особу з першою, другою групою інвалідності. Теж супер, тому що е, якщо ці документи оцифровані, е, можна спокійно через Резерв Плюс спробувати це, це питання вирішити.
Угу.
Дружина, якщо теж з інвалідністю, також можна звернутися. Якщо якимось чином Резерв Плюс не бачить вашу відстрочку, ви маєте звернутися у пенсійний фонд або у соцзахист населення для оцифрування даного документу, ну, до прикладу, там довідки МСЕК, так, або якогось іншого документу, який підтверджує інвалідність, і таким чином система їх побачить. У мене були такі випадки, коли особа з інвалідністю була за кордоном і ніяким чином не змогла оформити через резерв собі відстрочку, притом дуже довгий час. Ми звертались і в Т Ц К, і в інші служби, ну ніяк не можна. Потім просто оцифрували через соцзахист, там хвилин п'ятнадцять цього часу насправді, і вже ввечері отримала особа відстрочку. Так що ось через резерв є таке право, якщо це якась така стандартна процедура. Якщо ми говоримо, наприклад, там, що троє синів у мами, так, вона має групу інвалідності, і один е, хоче скористатися даним правом, ну так, тоді ось Резерв Плюс не бачить е, підстави інших синів цього не робити. Е, відповідно, краще подавати через ЦНАП, е, але тут дуже важливо мати на увазі те, що ми сьогодні маємо повний пакет документів, тому що ЦНАП, люди, адміністратори, які там працюють, вони не є юристами, вони, на них немає юридичної освіти, і відповідно їм важко зорієнтуватися в цьому питанні, і від, давати відповідальність на них, якби я не бачу це доцільним. Тому або консультація з юристом, або детальне вивчення цього питання і лише потім подача повного пакету, щоб було менше відмов в майбутньому, відповідно.
Ну, власне, ще це момент оцифрування документів. Це все це оцифровується і десь надсилається?
Ну, наприклад, якщо ми говоримо про довідку МСЕК, наприклад, особа має там третю групу інвалідності, чоловік, так, призовного віку, і не може оформити собі відстрочку, тому що система просто не бачить її.
Як це зробити? Угу.
Це означає, що в нього е, стара довідка МСЕК, десь, можливо, десь не внесена в базу.
Так, так.
Він звертається з звичайною заявою, навіть не через адвоката, особисто просто можна на електронну пошту. З заявою підвантажує свої документи. На підставі цієї заяви е, уповноважена особа з соцзахисту вносить в базу, тобто оцифровує дану довідку. І все, відповідно, вже в системі вона існує, і система оберіг її бачить і генерує її в Резерв Плюс, і таким чином відразу є відстрочка.
Дякую.
Мгм, дякуємо. Взагалі, оці всі нововведення, от яка їхня мета? Це дійсно спростити все для громадян чи навпаки, ми розуміємо, у багатьох є така обережність, так, обачність, чи це спосіб контролювати людей навпаки з боку держави?
Ну, я думаю, що, звісно, це така була, знаєте, велика місія спростити однозначно, але я думаю, що якщо людина має право на відстрочку і в майбутньому вона там сиділа вдома, чекала, можливо, там все швидко закінчиться, і я все ж таки не буду виходити з тіні, як зараз це називають, то наразі, мені здається, це безпечніше зробити, ніж цього не робити, тому що все одно ми десь подорожуємо, кудись їдемо, нам потрібно їхати на роботу або по своїх справах, і е, коли нас зупиняють без відстрочки, без бронювання, це набагато небезпечніше. Коли ми маємо на це право і боїмося скористатись, то через ЦНАП зробити це, звісно, краще, ну, наскільки мені так, на моїй практиці, звісно, це краще зробити, ніж цього не робити, однозначно. Тому що все одно десь колись прийде вам повістка, з'явиться червона помітка в резерві. В майбутньому, якщо ми не сплачуємо штраф, може бути навіть блокування рахунків в майбутньому виконавчою службою. Тобто, ну, знову ж таки, це, знаєте, ніякі такі хороші, хороших шляхів не прогресує. Тому я рахую, що якщо от є це право або є можливість забронюватися, однозначно зробити всі етапи пройти для того, щоб все ж таки це право реалізувати для себе, це буде потім безпечніше, однозначно.
Ви вже зазначили оці всі етапи, так? Як виглядають ці етапи для е, людини, як можна от, е, отримати відстрочку через ЦНАП? Отак, покроково, щоб ми дійсно.
Ну, якщо, наприклад, ми розуміємо, що наша відстрочка через Резерв Плюс не реалізовується, тобто тільки через ЦНАП, тоді ми збираємо повний пакет документів відповідно до того пункту, на який на сьогоднішній час ви маєте право. Там, ну, до прикладу, там, хай це буде відстрочка пункту тринадцятого, коли у одного із батьків є інвалідність, наприклад, так, і ви бажаєте її оформити. Якщо це звичайно, там ви єдиний син, у вас там є мама, папа або загинув, або, наприклад, там вони розлі... ну, розірвання шлюбу є, то ясно, що це звичайний пакет документів, де підтвердження родинних зв'язків, підтвердження здоров'я мами, там, місце проживання і все. Якщо в сім'ї існує, наприклад, ще сестра або брат, ми повинні по кожному члену сім'ї показати, чому ця людина не може здійснювати того чи іншого догляду. І знову ж таки додати заяву номер, додаток номер п'ятнадцять, заяву про те, що мама серед інших обирає дійсно тільки цього сина. Я говорю про такий повний пакет документів, тому що насправді Т Ц К якось так двояко завжди дивиться на це, тому я максимально завжди додаю ось прям повний пакет, щоб ми могли ним скористатися і в майбутньому, навіть якщо щось не потрібно, краще Т Ц К його побачить, тому що ось попередня відмова, до мене звернувся клієнт, коли каже, що йому відмовили через те, що немає е, ідентифікаційного коду, хоча у Резерв Плюс він вже вказаний, тому це таке безпідставне, я рахую, що безпідставна відмова. І аргументація тільки тим, що він повинен особисто прийти і принести. Хоча зараз Т Ц К не повинні при-, ну, не мають права приймати документів, тому він може отримати відмову через ЦНАП, отримати її нарочно і потім подати документи в повному вигляді. Ось так це буде правильно. А прийти особисто, ну це такі, знаєте, я вважаю, неприємні запрошення, особливо з ЦНАПу, з Т Ц К, вибачте.
Розуміємо. Анастасія, власне, який може бути термін розгляду цих всіх документів, коли людина подала і до того, коли з'явиться відстрочка?
Згідно закону, це сім-п'ятнадцять днів. сім днів – це звичайна процедура, п'ятнадцять – це повна, якщо, наприклад, ЦНАП бачить, що їм, ну, необхідно доперевіряти певний вид документу. Вони подають запит в органи ДРАЦСу, в органи, наприклад, там, пенсійного фонду, ну, будь- будь-куди. Перевіряють дану документацію і лише потім дають уже право або на відстрочку, або відмовляють. Але на практиці насправді буває набагато довше, набагато. Буває по три-чотири місяці хлопці чекають, тому тут, на жаль, ось, ось така історія. Але відмова приходить вам на електронну пошту, тому дуже важливо, щоб ви її вказували при спілкуванні з адміністратором ЦНАПу. А от уже підтвердження приходить відстрочки або у Резерв Плюс, ну, або ви можете потім прийти у ЦНАП і забрати там документи. Ну, вона так не сильно потрібна, насправді, вже там достатньо того, що у вас є Резерв Плюс. Я завжди рекомендую, щоб її роздруковували, цю інформацію, і з собою возили, бо є випадки, коли Резерв Плюс трішки там не працює, або десь зависла система, тому краще мати роздрукований варіант з собою.
Угу. Так,
Дякую.
Так, так, так.
підстрахуватися, можна сказати. Цікаво, так само ми вже чуть-чуть поговорили про підводні камені, так, які можуть бути у цьому всьому процесі. Які ще ви б хотіли розповісти нам, з якими стикаються сьогодні громадяни, коли подають документи для того, щоб ми були, скажімо так, хоча б озброєні інформацією?
Ну, насправді дуже важливо, от коли ви знаєте, що у вас звичайна процедура, можна, мабуть, не хвилюватись, бо я думаю, що і раніше ви вже оформляли відстрочку, або ось таке нововведення, де в постанові п'ятсот шістдесят чітко прописані пункти, але якщо у вас нестандартна ситуація, незвичайна така, знаєте, от, там, як то кажеться, шаблонна, то я би рекомендувала поспілкуватися з юристом або от хто займається цією справою, щоб детально саме вашу інформацію проговорити, саме вашу інформ... справу е, прям деталізувати і, відповідно, подати документи ті, які от проговорить з вами юрист або адвокат. Тому що, е, повторюся, що адміністратори в ЦНАП не володіють цією інформацією. І потім говорити, що я отримав відмову, тому що мені адміністратор сказав, цього не потрібно, ну це не варто такого говорити. Адміністратор не, не несе жодної відповідальності за це. Вони приймають документи, вони є посередниками між особою, яка є призовного віку, так, і, відповідно, комісією Т Ц К, яка потім отримує ці документи і приймає рішення.
Угу.
Через те в, там існує пункт саме шаблонних документів, і далі є додаткові. От, от в ті додаткові документи я завжди рекомендую додавати от максимальну інформацію, яка існує до вашої справи, і потім мати більш позитивні варіанти вашого вирішення, я так рахую.
Дякуємо за те, що поділилися і цими підводними каменями. Думаю, це важливо зараз знати, як ніколи.
Так, однозначно.
А розкажіть трішки більше про сорокап'ятиденне бронювання для працівників О П К, взагалі, кого воно стосується, як це взагалі працює.
Ну, насправді це дуже класний законопроект, і ми його дуже довго чекали, коли президент його підпише, тому що е, багато зараз хлопців, які от не маючи, наприклад, відстрочки, так, не маючи права на неї, е, бажають отримати бронювання, ну і не можуть цього зробити, бо у них є червона помітка в Резерв Плюсі. Анулювати її потрібно або особисто прийти, або сплатити штраф, але не завжди вона анулюється після штрафу, є такі теж випадки. Тому е, цей закон на сьогоднішній час є дуже актуальний, класний, тому що якщо ми говоримо про О П К, це оборонно-промисловий комплекс, якщо підприємство отримало цей статус, відповідно, маємо право бронювати своїх працівників. З дня заключення трудового договору протягом сорока п'яти днів дана особа може звернутися у Т Ц К і врегулювати своє питання, зняти червону помітку, пройти В Л К, отримати свій військово-обліковий документ, тобто ну, будь-що, що необхідно зробити. Не хвилюючись про те, що його е, зможуть е, мобілізувати, тому що він має з першого дня от заключення трудового договору, має бронювання. Рекомендую, звісно, не чекати сорокового дня, відповідно, відразу отримати там перший, другий день своє бронювання і йти врегульовувати питання, тому що Т Ц К теж працює не дуже швидко.
Тобто зараз це вже працює.
А ні, ось з грудня почне працювати.
Тобто дають сорок п'ять днів, щоб людина не боялася наладити, ну, все, е, до, до, ну, як таке, налагодити всі свої документи, всі ці свої розшуки і так далі.
Так. Так, так. Так. Так, от, наприклад, ви там четвертого грудня заключили трудовий договір, підписали своїм роботодавцем. Ваша структура має О П К, тобто оборонно-промисловий комплекс, ви точно в ній працюєте, і у вас з'являється в Резерв Плюсі бронювання, що ви броньована особа. Берете свої всі документи і спокійно йдете в е, свій Т Ц К, де ви стоїте на обліку, і врегульовуєте питання, чому, наприклад, ви там, ну, з червоною поміткою, чому ви дані не оновили, хоча зараз це вже не є актуальною інформацією, але в ко-, в чомусь вона ще де висить.
А це дається раз чи двічі можна?
Ні, тільки раз, так, тільки раз ви працевлаштувалися, врегулювали свої питання, і якщо ви їх не врегулювали до завершення ось цього часу, так, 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 має право роботодавець вас звільнити.
Терміну сорок п'ять днів.
Тобто бажано врегулювати це питання швидше, тому я й кажу, що там перший, другий день не дуже сильно радіємо, швиденько збираємо документи і йдемо врегульовувати питання в Т Ц К.
Дякую, дякую. Це доволі, ну, цікавий закон. Я десь, ну, або його пропустив, десь говорили хлопці про це, але виявляється, що він вже зараз може бути, вже вступає в силу.
Так, так, ось уже на днях. Угу, так. Ми дуже довго чекали підписання документу е, президентом, тому що насправді е, він був дуже довго на слуху, часто всі про нього говорили, але ось також такої кінцевої терміну такого не було. Але ось насправді ось вже сталося. І це, ну, насправді я, я рахую, що це дуже гарний крок для того, щоб чоловіки, так, вони вийдуть з тіні, багато хто, я це розумію. Але ну, все одно це краще, ніж би те, що вони сидять, і от багато хто не може реалізувати себе ні в рахунку там заробітної плати, нічого. Тому я думаю, що це дуже гарно.
для хлопців, які зможуть працювати і приносити і користь державі, і, відповідно, собі, звісно.
Дякуємо, що поділилися. Оце актуальна така новина.
Так, так.
Та, але бувають часто, напевно, і відмови, так, коли ти подаєш на відстрочку, але тобі відмовляють. Як тоді в такому разі діяти чоловікам? Що робити, якщо людина не згодна з цим рішенням? Куди тоді звертатися, які документи в такому випадку потрібно шукати, аби, можливо, якось е, ну, захистити себе?
Ну, насправді, ось цій відмові чітко повинно бути вказано, чому саме існує вона, так? Тобто чогось не вистачає якогось документу, або, можливо, у нас був випадок раніше, що вони не були нотаріально завірені, хоча я не рахую, що це правильно, але ось такі зауваження з Т Ц К були. Зараз такого не може бути, тому що ми повинні звертатися в ЦНАП з документами, ну, тільки особисто, можемо в супроводі адвоката-юриста, але лише особисто, і, відповідно, з документами-оригіналами. Деякі, ну, можна нотаріально завірені копії, але деякі ЦНАПи чомусь бояться цього і кажуть, що не можна. Подавати вже особисто нотаріально завірені копії в Т Ц К не потрібно, тому ми зараз просто звертаємося, і якщо отримуємо відмову, то е, маємо право її, ну, типу, подати ще раз, попробувати ще раз через ЦНАП подати, але якщо немає результату, ну, через суд оскаржувати.
Оскаржити?
Це довго, звісно, насправді, тому от бажано, я проговорюю про те, що дуже бажано відразу подавати повний пакет документів, щоб от потім не втрачати ось цього часу, тому що, на жаль, така історія. Ми поки подаємо на відстрочку, можемо стати вже військовою людиною, да, яка несе службу, і там вже трішки інші пільги, трішки інші звільнення. Наприклад, там студенти вже не мають права звільнитися, якщо вони вже є військовими. Тобто можеш навчатися на заочній формі без проблем, але це не буде підставою для звільнення. Тому ось такі моменти потрібно теж враховувати і відразу продумувати, бо, на жаль, все може бути.
Угу. Дякую.
А, які найчастіше бувають помилки в разі того, що можуть затягувати або дати відмову у відстрочці?
Ну, це може бути от неповний пакет документів. Да? От все одно чогось не вистачає якогось документу, можливо, робиться дуже довгий запит.
Більше підтверджуючих фактів. Так що...
Так, так, так. Я рахую, що чим більше ми надаємо, краще хай буде тих десять документів, а їх потрібно шість, але вони там просто будуть, тому що, ну, в ЦНАПі не можу тобі відмовити, що ти там приніс там тому документів. Да?
Так, так.
Звісно, це якась робота зайва, можливо, там не сильно будуть задоволені адміністратори, але, ну, я рахую, що це якась наша більш така, знаєте, вже більший шанс на отримання відстрочки. Тому краще продумати все, взяти зайвий раз ще той чи інший документ. Наприклад, знову ж таки, важливий документ є про, е, от якщо ми говоримо про звільнення військо-, військовослужбовця, це акт сімейного стану військовослужбовця. Тобто дехто ним нехтує і каже, що ми його отримаємо потім. Я рахую, що якщо Т Ц К іде на зустріч і відразу його можна отримати, то ясно, що ми його додаємо зразу і відразу, ну, якби ситуація стає кращою, бо там видно, що військовослужбовець проживає разом з мамою чи з татом, яка потребує цього догляду. Ну, це якщо ми говоримо, звісно, вже про військовослужбовця. Тому ось так на, саме і про відстрочки краще додавати максимально документи, ніж потім думати, чому я отримав відмову.
Краще
Дякуємо.
Так, так.
перестрахуватися, так. Ну і наостанок хочемо запитати, якою буде ваша головна юридична порада всім тим, кому найближчим часом потрібно якраз продовжувати відстрочку за ось новими правилами?
Е, Хочу вам порадити е, саме те, щоб ви збирали повні пакети документів, щоб ви не хвилювалися і не боялися виходити, як кажуть, з тіні, тому що якщо ви дійсно маєте право на відстрочку, ним варто скористатися і спокійно їздити по Україні, і там кому дозволено буде за межі, е, для того, щоб реалізувати свої плани, цілі і досягнення. Тому не хвилюватися, в разі чого консультуватися з юристами. Я думаю, що зараз всі гарно можуть вам допомогти реалізувати свої права і однозначно використати їх для себе.
Мгм.
Дуже дякуємо, Анастасія, за ті дійсно поради і десь, я би сказав, навіть такий позитивну ноту в тому, що можна не так боятися, як, в принципі, аби хотіти вирішувати, і воно вирішується, якщо дійсно хотіти, і робити все по процедурі, те, що ви говорили.
Так.
Дякуємо вам, що були з нами. Я думаю, для багатьох крапки над «і» ви розставили.
Вам дякую.
Дорогі глядачі, сьогодні в нашій студії Анастасія Сілецька, юристка у сфері сімейного, військового та цивільного права.